Масована атака по Білорусі з невідомої сторони. Терпіння поляків прийшло до кінця. Сьогодні на аеродромі паніка. Як пишуть обізнані джерела, удару зазнали ангари із озброєнням Р Ф на території декількох військових баз. Крім того, горіли системи П П О, які ті бази повинні були охороняти. Вчора аналогічні хлопки лунали в Гомелі, Бресті та Лунінці Ліді. Очевидно, що терпіння невідомих добровольців закінчилося. За даними білоруських партизана, на аеродромі Ліда під час загрузки Іл сімдесят шість особовим складом пролунав вибух. Повідомляють про мінімум сорок загиблих. В той же час вибухи лунали і на території Польщі. Зазначається, що невідомий об'єкт влучив прямо у літак. Ще один транспортний Іл сімдесят шість збили поблизу кордону. Збили невідомі системи П П О. Президент Польщі Анджей Дуда наказав привести армію в стан підвищеної бойової готовності. Все через те, що зараз відбувається у Білорусі та Р Ф з перекиданням військ. У той же час прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вважає, що позиція деяких європейських лідерів, які не хочуть бачити Україну у НАТО, послаблює безпеку їхніх власних держав. Ніхто не сумнівається ні в Польщі, ні в Європі, ні у НАТО, що сьогодні українська армія є однією з найбільших підготовлених у світі до збройних дій, на жаль, тому що війна змусила до таких змін, заявив Туск під час спільного з президентом України Володимиром Зеленським спілкування з українськими студентами. При цьому він зауважив, що ключовою проблемою зараз є не оцінка саме української армії. Ми, поляки, добре розуміємо, що таке російська агресія і який це виклик. Кожен нормальний політик хотів би мати українську армію в організації, яка відповідає за безпеку його держави в НАТО. І НАТО було б зрозуміло набагато сильнішим, якби Україна стала членом альянсу. І між іншим, польський уряд переконує всіх скептиків, що це в інтересах кожного члена НАТО і що необхідно, щоб Україна якомога швидше стала членом НАТО, сказав прем'єр-міністр. За словами Туска, самих поляків не потрібно переконувати у цьому, тому що ми у Польщі добре знаємо, що безпека Польщі залежить прямо від того, як завершиться війна Росії проти України. Звичайно, багато людей у Польщі замислюються над тим, якими будуть наслідки входження України у Є С і НАТО. Є якісь розхожі інтереси, буває часом об'єктивний конфлікт інтересів. Ви чули, як транспортні фірми блокували пункти перетину кордону. Була проблема зерна, тому що польські фермери побоювалися конкуренції, але ми намагаємося, щоб такі проблеми вирішувалися, зазначив він. Якщо же, як наголосив польський прем'єр, йдеться про фундаментальні питання, пов'язані з безпекою України, Польщі, Європи та всього вільного світу, НАТО, то в інтересах цього світу, щоб Україна ввійшла до НАТО. Це очевидний шлях до зміцнення безпеки всього вільного світу, і я сподіваюся, що ця правда торкнеться всіх без винятку, додав Туск. Якщо ти член НАТО, я це доводжу одному європейському прем'єр-міністру, який кілька днів тому сказав, що він не хоче, щоб Стала членом НАТО. Хтось, хто є прем'єр-міністром європейської держави і не хоче України у НАТО, по-моєму, послаблює безпеку власної держави, і слід, щоб усі це зрозуміли. Хочеться безпечної Польщі, Угорщини, Німеччини, Франції, Словаччини, Румунії. Отже, в їхніх інтересах, щоб Україна була у НАТО, резюмував він.
У російському місті Щолково в Московській області в ніч проти третього лютого пролунав потужний вибух. На місці можливого прильоту видно дим. Про це повідомили російські пропагандистські канали у Телеграм. Як стверджують у мережі, пожежа розпочалася в районі військового аеродрому Чкаловський. Телеграм-канал «Топор помсти» про пошкодження літака судного дня. Іл вісімдесят Макс Дом. Літаку відірвало крило. Хвіст пошкодило двигун. Паралельно з цим, поблизу аеродрому горів житловий будинок, в якому розміщувались військові пілоти, які тепер бояться нести вахту на аеродромах і ховаються поблизу, попередньо викупивши або орендувавши цивільне житло. Як відомо, другого лютого в районі Чкаловського диверсанти спалили два літаки Ан сто сорок вісім та Іл двадцять, а також вертоліт Мі двадцять вісім Н. Як повідомили у ГУР МО України, цей аеродром окупантів ретельно охороняється, але невідомі змогли закласти вибухівку та підірвати три повітряні борти. Аеродром Чкаловський розташований за чотирнадцять кілометрів від третьої кільцевої дороги навколо Москви і за тридцять кілометрів від Кремля. На ньому також базуються урядові борти, які називають літаками судного дня. Влада країни-агресора поки не коментувала пожежу та вибух у Щолково. Що ж, для здійснення атак по Україні Р Ф регулярно використовує крилаті та балістичні ракети, а також здійснює авіанальоти, тому очевидно, що пріоритетно Україна битиме по них. Саме для здійснення авіанальотів ворог використовує усі можливі аеродроми Росії, Білорусі та тимчасово окупованого Криму. З військових аеродромів ворожа авіація бомбить військові та цивільні об'єкти, обстрілює територію України ракетами, намагається здійснювати десантування, використовує гелікоптери. Росіяни використовують велику кількість аеродромів, у них є аеродроми в Курській, Білгородській, Брянській, Ростовській областях, але не всі вони пристосовані для застосування стратегічної авіації. Наприклад, для літаків Ту двадцять два М три або Ту дев'яносто п'ять М С, які використовують для запуску ракет Х сто один та Х двадцять два, тобто ракет великого радіусу дії, є обмежена кількість аеродромів. Це аеродроми Енгельс два Українка, розташований за декілька тисяч кілометрів від кордону з Україною, Оленя та інші, тобто ці аеродроми призначені саме для тактичної авіації, розповів фактам ай сі ті ві військовий експерт Олександр Коваленко.
З лютого масована атака по Москві. Деякі пабліки в Україні повідомили про вибухи біля Останкінської телевежі. Від неї до Владикіно понад три кілометри. Повідомлення про безпілотники, скасування рейсів у московських аеропортах через режим килим, який вводять у разі атаки дронів на столицю Р Ф. Частина вежі Останкіно рухнула, десятки пожежних на місці, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Вежу таки хочуть добити до кінця. Радіо та телемовлення припинилося. Масована атака по всій Москві сирени. В той же час офіційного підтвердження цієї інформації немає. Перші винищувачі еф шістнадцять можуть перебувати в Україні, принаймні росіяни істерять, і весь січень та лютий нібито знищували їх цілими ескадрами. Про це пише американське видання Newsweek. Винищувачі еф шістнадцять, що надаються Заходу, можуть вже бути в Україні, йдеться у статті. Там додали, що інформацію про прибуття цих винищувачів на українську територію отримано від американського джерела. Зазначається, що російські та антиукраїнські телеграм-канали останнім часом частіше пишуть про те, що західні винищувачі вже можуть бути на фронті. Пропагандисти скаржаться, що високих результатів зе ес У вдалося досягти саме завдяки новим літакам, адже за останні три тижні Росія втратила вісім літаків. У виданні нагадали, що у середині жовтня Україна перша застосувала свої ракети «Атакамс» під час ефективних нападів на російські авіабази, які знищили багато російських вертольотів. Удар стався до того, як про отримання ракет повідомили офіційно. Сподіваюся, Захід навчився не оголошувати про надання нових систем озброєння, як це робилося здебільшого протягом перших двадцяти місяців війни, сказав Даніел Райс, колишній спеціальний радник головнокомандувача зе ес у генерала Валерія Залужного. Військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов прокоментував останні удари по російських заводах. Навіть часткове зупинення роботи об'єктів, які атакуються, завдасть серйозних незручностей окупантам. Якщо доводиться з робочого стану одна з складових виробничого ланцюга, то відповідно у росіян виникають колосальні проблеми. Подивімося, куди наносяться основні удари: по заводу і мікроелектроніки в Брянську, по заводу мікроелектроніки і мікрочіпів у Люберцях. Аналогічна ситуація, пояснив він. Він зауважив, що українська сторона зосереджує точкові удари саме по тих об'єктах, часткове зупинення яких значно погіршить роботу військово-промислового комплексу російських загарбників. Експерт наголосив, що цілі не обираються випадково. Очевидно, вирішили мінімізувати можливість імпортозаміщення російських В П К, враховуючи економічні санкції, як персональні, так і секторальні. Тому вибір завдання удару по об'єктам не випадковий. Згадаймо успішну атаку на заводи в Сергієвому Посаді, який аналогічно був задіяний у системі виробництва високоточного озброєння, резюмував Снєгирьов.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.